Зараз скажу, можливо, дивну або неприємну річ, мене це завжди забавляє. Тому що коли я працюю вже майже 20 років з людьми, то я ще ніколи не бачила, щоб ми прийшли, постратегували, виписали цінності, і на післязавтра або через 2 місяці всі взяли і почали жити за цими цінностями. І якщо у когось так буває, я хочу на це подивитись. Я не бачила. Тобто виходить, що ми не можемо обманути в моєму сленгу нашу духовну свідомість. У мене є свої пріоритети, навіть безсвідомі цінності. Я не можу взяти ззовні щось і насильно туди запихнути. Тому війна – це була така довготривала, скажімо так, підготовка виклику. А що якщо ми покажемо вам, що всі ці, вибачте, публічні договорняки не працюють? І починається війна через ту точку, де ось ця інтеграція якостей завжди відбувалася спочатку в глибині, а потім в дослідження, що там в тебе є. Покажи мені свою культуру і так далі. Спочатку в глибині.